Артос та відбудова Мерефи, Дергачів та Руської Лозової. Товариство науково-виробнича фірма «Артос» – чергова перепона у відбудові Харкова та посібник у розкраданні мільйонів на такій. «Артос» – компанія, зареєстрована у Харкові в далекому 2015 році. Основний вид діяльності – будівництво житлових і нежитлових будівель. Керівником та одночасно володільцем 100% в управлінні товариством є Ляшенко Костянтин. Артос використовується в якості транзитера та є учасником конвертаційного центру. Саме тому діє виключно із метою виводу та привласнення бюджетних коштів. Схема є досить простою та водночас складною у виявленні для наших правоохоронців. Артос перемагає у багатомільйонних тендерах, замовником в яких виступає Департамент капітального будівництва ХОВА. В подальшому, отримуючи бюджетні кошти, звісно, жодні роботи не виконуються, а